Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, з Воскресінням Христовим, браття і сестри. Сьогодні при читанні апостола знову ж таки ми чули слова, які повинен розуміти і помнити кожен віруюча людина, кожен православний християнин. Наша брань не проти крові і плоті, а проти духов злоби поднебесної. Відчувається, що на нас на кожного йде брань. А люди взагалі не дуже і відчувають цю брань на себе, не дуже звертають на це уваги. Але постійно Церква Христова каже, що ми не вороги ні з жодної людини. У нас немає ворогів серед людей. Всі люди, вони лише жертва брані духов злобі поднебесних. Від перших людей, від Адама і Єви, коли сталося гріхопадіння, Адам і Єва відчули наслідки гріхопадіння. І гріх війшов в саму природу нашу. І диявол почав керувати нами, хоча люди навіть цього не помічають. Ми попередніми євангельськими читаннями чули, що по попущенню Божою диявол може мати силу над плоттю, тілом. Диявол може входити, що людина навіть, як Господь зцілив двох беснуватих, легіон бесів було в людині. Якщо Господь попускає, то таке можливо. І от сьогодні, чесно кажучи, вражений після поїздки, які тільки що звершили Почаївську лавру, ми згадуємо життє преподобного Амфілохія Почаївського. І коли злі люди, богоборці, ув'язнили його в психічну лікарню, він казав так, що якщо б мені дали хрест і Євангеліє, то з цієї лікарні майже всі би і вийшли. Тобто причина хвороб, які казали психічні хвороби, це духовні хвороби. Це та же брань не проти крові і плоті, а брань дьявола проти людей. Якщо людина це не відчуває, це не відміняє того, що диявол воює постійно на нас. Отже, сьогоднішнє євангельське читання знову і знову нам нагадує, що поруч знаходиться враг, ворог рода людського. Кожен з нас відчуває і повинен знати, що на нас воює диявол. Господь наш Ісус Христос, Він постійно бажав усамітнитися для того, щоб показати нам приклад, що повинен бути час, коли ми повинні з Богом молитися. Але інколи Господь приходив В тому числі в синагогу, для того, щоб проповідати це Царство Божє. І от в один день, коли Господь прийшов в синагогу, була жінка, яка 18 років була в страшній хворобі. Євангеліє каже, що диявол зв'язав цю жінку, що голова жінки була майже до колін, і вона не могла випрямитись. Скільки? 18 років. Уявіть собі, 18 років людина дивиться тільки в пол. Людина не бачить зовні нічого. І Євангеліє каже, саме причина цього – це диявол, який зв'язав дочь Авраамову. Як сталося, Євангеліє не каже, через що? Через гріхи, через наслідки гріха. Але це сталося. Господь милосердний наш, Господь Ісус Христос, Він підійшов і сказав: дочь Авраамова, встани і випрямись. І жінка випрямилась. Якщо б лікарі сказали, як це можливо, внаслідок того, що тіло страждало, хтось би сказав, позвоночник викривився, да? А хвороба духовна. Одним словом, все стало на свої місця. І жінка випрямилась і почала хвалити Бога. Так повинні хвалити Бога всі ми, для того, щоб кожен день ми хвалили Бога. Але була людина, яка не розділяла радості. Людина була в полоні, серце її було ніби сковано те ж самим недугом, але не тілесним, а духовним. Був той, хто наглядав за синагогою. Це була поважна людина, це був віруюча людина, яка почала странні речі казати. Він не міг казати в обличчя Господу, тому що він боявся. А з іншого боку, він почав навчати людей і звертатись до цієї жінки, яка мала радість, тому що, уявіть, 18 років і Господь зцілив. І після цієї радості людина каже, не потрібно в суботу, а тому що саме в суботу стало зцілення, лічити. В інші дні є 6 днів. І казав людям, але намікаючи на Господа, що ти порушник закону. Тоді ми згадаємо, а що ж це закон і що він велів, по-перше, народу ізраїльському виконувати і всім нам, тому що ми теж Ізраїлі по духу. Ми віруючі люди, це діти Авраама по духу.
6 днів працюй, сьомий Господу Богу твоєму віддай. І це дійсно так. Господь милостивий і надає таку заповідь для того, щоб людина, яка мала від начала, як я згадав, після гріхопадіння, казав Бог Адаму, що будеш в поті лиця твого здобувати їжу собі. І оце заняття кожного нас займає, і ми не можемо від цього ніяк. Ми повинні заробляти, трудитися, і це правильно. Але Господь і попередив: 6 днів, а сьомий Богу твоєму віддай. Тому і це що? Це заперечення, попередження, щоб людина не тільки думала за земне, яким чином тільки їсти і пити і спати. Але людина, ти створена для того, щоб спілкуватися з Богом. І релігія – це то, що ми називаємо, це відновлення спілкування з Богом. Коли людина спілкується з Богом, людині хорошо. А якщо людина втратила спілкування з Богом, гріх війшов, людина мучиться. Отже, і ця заповідь, яка Господь дав для того, щоб людина віддала Богові, це в тому ж числі для самої людини. Людина, ти згадай, що це не мені потрібно, щоб ти прийшов в храм. Це тобі потрібно для того, щоб ти відкрив свої очі. Якщо ми згадаємо, то дійсно, скільки кожен день, скільки проблем на нас висить. Якщо людина постійно тільки працює, нас надовго не хватить. Тому і Господь каже: прийди до мене, всі труждаючіся, обремененні, я успокою вас, упокою, дам вам спокій. Знову ж таки, згадуючи Почаївську лавру, ми приїхали з тим, що благодать Божа нас відновила. Ми всі згадали і побачили, відчули присутність Божу. От таким чином і Господь каже: коли ви дбаєте за свою душу, прийдіть в храм, і я вам допоможу. Я вам за вас відновлю вас. Навіть єврейському народу в свій час, який, на жаль, чув і не чув, ніби слухав і не відчував. Уже через пророка Аггея Господь Вседержитель каже: ви бажаєте, а не отримуєте. Ви трудитесь, а не маєте, тому що дом мій, дом молитви залишився без вас, без попічення. Тому і через те, що так робите, небо не дасть дощу, і не будете мати тих плодів, які ви хочете мати. Тому що перше ставите те, що для тіла, а для Божого забули. Отже, ця заповідь, яку ми чули, дійсно людина повинна виконувати і знати, що сьомий день, от як сьогодні ми зібрались в неділю, повинні віддати Богу І собі, тому що душа повинна спілкуватись з Богом. Але невже цей фарисей, який обличив Христа, він був правий? Да, зовнішнє да, але внутрішнє зовсім ні. Тому що, кажуть, Господь сказав слово лицемір. Лицемір. Тобто зовнішня людина каже одне, а внутрішньо Господь серцевідець бачить зовсім інше. Тому що людське серце – це те, де звершується брань з дияволом. Та брань звершується в нашому серці. Каже так один письменник казав, що диявол воює з Богом, а серце людське – це поле, в якому звершується ця брань. В нашому серці. Тому і виходить, якщо ми побачимо, якщо згадаємо, як законник спитав у Христа, яка більша заповідь? І сам відповів: люби Бога свого всім серцем, всій душею, всім помишленням. І ближнього свого люби, як самого себе. От для цього всі інші заповіді, для того, щоб виконати заповідь про любов. А якщо подивимося, чи любить ця людина, чи радіє разом з тією немощною жінкою, яка страждала 18 років. Не любить. Получається, що він не страждав разом. Він був, ніби був, ніби чув, а серце не допускав нічого. Отже, і виходить, хіба не чув заповідь? Чув. Хіба не приходив в храм? Приходив. Старійшина – це один з найбільших прихожан, тому що старійшини вибирали самих поважних прихожан. І він був настоятелем на синагогі. Отже, бачив і не бачив, чув і не чув, читав і в серце не допускав. Отже, і диявол мав доступ до його серця. Тому і кажуть, що фарисеї, книжники, Господь їх обличав за що? Змії і порождення єхидніни. Діти змії. Так казав Господь про тих, хто проповідував і був в храмах, і знав прекрасно священне Писання. Але знаючи, не допускав серце своє. Отже, і диявол через це серце вложив йому заздрість. Кажуть, що причиною тому, що ця людина почала обвиняти їх, це заздрість. Заздрили тому, що Господь наш, Він не прийшов як цар зовнішнє, а прийшов як проста людина. Отже, і заздрість те, що через нього Він звершив такі чудеса.
А спитаємо себе, а ми як? А що в нас всередині? Чи це тільки вони погані? Ми чуємо і що в нас в серці. А якщо ми відкриваємо, то ми бачимо, що наслідок неуваги до себе – це якраз окам'яненне нечувствие. Не чуємо, не відчуваємо, що в нас в серці. Ми не бачимо. Ми себе кажемо, що ми хороші. Отже, не злоби, часто буває, не заздрісті, не дратування. Людина собі оправдує, не ліцемірство, те, що пред Богом саме це важливо. Чисте серце. Серце дашь мне, сине. Так казав Господь віруючій людині, ти мені серце віддай, а зовнішнє ти роби те, що є обряд зовнішній, це для того, щоб ти внутрішнє созрів. Отже, і виходить, всі таїнства, всі обряди, які є в церкві, це зовнішнє для того, щоб відкрилось наше внутрішнє. Отже, якщо ми лицемірствуємо, не виконуємо те, що Господь бачить. Серце віддай. От і виходить, я знову ж таки згадую, що серед нас є, кажуть так, дуже важко з нашими православними мати справу. Ділову справу, скажімо так, не духовну. Якщо торкаємося до ділових стосунків, тут ми з храму вийшли і все, зразу ми забули. Але ми не забули друг перед другом казати такі зовнішні праведні слова, як «Спасі Господі». Навіть пробачте, ви говорили цілу кучу, облічили, наказали, а потім в кінці додали «пробач, пробач», це на тобі чи печаточка, воз цілий бруду, а потім таке правильне зовнішнє. Отже, і виходить, що от ви, фарисеї, відсіжуєте зовнішнє відблюда, а верблюда проковтуєте. Це про нас, це про всіх нас. Тобто, що Господь каже, що буде, це не тільки їх, це всіх нас. Получається, що ми повинні бути уважні до серця. Читаючи преподобного Паїсія Афонського, це останній старець останніх часів на Афоні. Ну, багато з вас ви читали, майже всі. Він казав так, що останні люди наші, з якими ми общаємося, взагалі не забули, що є духовне ділання, що ми повинні над собою труд звершувати. Ми шукаємо, що полегше. Ми шукаємо так, щоб нічого не робити, але і їсти, і спати. І щоб все було. І при цьому нічого не робити, трудів не підкладати. А внутрішнє ділання – це людина повинна не просто відчувати, що я на когось дратуюся, я комусь маю неприязнь.
А я повинна преодолівати цю неприязнь. Я повинна так зробити, так, щоб ворог став другом моїм. Оце ті труди, які від нас чекає Господь. Ви соль землі, каже Господь. Ви повинні виправити інших. Не вони чекати від них. А щось в тебе на серці стало, що ти його не любиш і неприязнь маєш. Ти повинен зробити так, щоб він був другом твоїм. Що Господь каже далі? Не роби іншому, чого не хочеш собі. Чи уважні ми до цього? Не хочу, щоб мене осуждали за мене плечами. Хочемо, щоб за нас хорошо говорили. Це правильно. Але ми за плечами інших осуждаємо. Ми за плечах про інших кажемо. Ми їх не оправдуємо. Тому, виходить, від Бога можна щось скрити, нічого не скриєш. То Господь все бачить. Господь не тільки коли ми спілкуємося один з одним, Господь чує тоді, коли ми про нього кажемо погано про брата. Оправдуйте інших. Тобто в серці своєму іншу людину оправдуйте. От, тому що, коли ми починаємо виконувати те, що Господь сказав, смиряйтесь, не гордіться. От диявол відходить. І ця брань, яка проти крові і плоті, вона завершується перемогою. А якщо неуважні, взагалі навіть не відчуваємо цієї брані. От так і живемо, як воно виходить, які ми є, які ми є. А ми повинні мінятися, повинні усилія употребляти. Царствие Божие нудиться і обрітають його ті, хто понуждають себе. Для того, щоб стати іншим, повинні бути і скорбі. Отак Господь люблячих посилає скорбі. А скорбі не роптати, не віддвігати, а просто терпіти і благодарити Господа в тому числі. І я сам буду мати терпіння. Кажуть так, жодної причини зовнішньої немає того, щоб людина грішила пред Богом. Багатство – добре, слава Богу, бідність – добре. Не роптати, терпіти, дякувати Господу. Немощ – терпіти, дякувати Господу. Через це все саме дорогоцінне – це наша душа. Вона міняється. І оце саме основне. Отже, браті і сестри, сьогодні, бачите, дійсно згадуємо пам'ять святої великомучениці Єкатерини. Як катували? Хто катував? Люди катували. Яким чином насолоджувались навіть муками. Але людина звершувала, дьявол катував руками людей. Хто клівеще? Дьявол клівітник. Через людей. Хто гонить церкву? Хто Амфілохія в'язницю запхав, не в'язницю, а психічну, да, дом психічний. Люди. Люди сказали так, що у нас атеїстична держава, і церква – це взагалі опіум для народу. Це було зовсім недавно. І теперішній теж диявол має і клівету ту ж саму ложить, і на церкву так же само хулить. Але нічого зовнішнє не може повредити нам, щоб ми грішили перед Богом. Терпіть і благословляйте, обіжаючих благословляйте, проклинаючих благословляйте. От таким чином диявол виганяється з людини, і гонителі стають християнами. Отже, браті і сестри, нам сьогодні урок для того, щоб ми були уважні, робили правильно, думали правильно, а серце покаже, що бажали правильно. Бажали тільки добра, тільки благословляли і, Господи, помилуй, нікого не проклинали. Господи, благослови. Воскресіння.